Малята, камінці у нас вже є. Подивіться, подивіться. Бачите? Так. Скажіть мені, будь ласка, ми е, ці камінці різного розміру?
Да. Різного. Так.
Один який?
Великий, а другий маленький.
Молодці. А ось у мене є пакет. Цей пакет легкий, дивіться. Він цим пакетом, дивіться, спіймаю. Треба спочатку зав'язати ось тут резиночку, ви поки дивитесь. Гаразд? Так, Давід. Так, виворачуємо. Дивіться, що зараз буде магія. Зараз буде магія. Зверніть увагу. Ми цим пакетом наберемо багато повітря. А, тримаємо, тримаємо. Не получилось. Я зараз іще раз. О, ой, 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 ой. Дивіться, скільки повітря я вхопила. А ви можете ще більше вхопити повітря. Так, а давайте із цього пакета спробуємо зробити рибку. Давайте? Так, давайте зав'яжемо, не ховайтеся. Так, все добре. Ось такий хвостик у нас вийшов. І для початку ми приклеїмо оченята. Одне оченятко. Так. Ось так. Так. Нічки приклеїмо, Давід. Давай ти тепер. Давай. Смощуй. І зараз прикрашимо нашу рибку. Давай, от сюди. Так, молодець. Ось як добре вийшло. А дівчатка прикрасять рибку, так? Дивіться. Так, ось така рибка у нас вийшла. Подивіться.
А зараз переходимо до нашого експерименту. Малята, подивіться, у нас є, ми вже дивилися, камінці різного розміру, так? І якщо їх кинути у воду, давай з ними.
Вони потонули.
Вони потонули. А чому вони потонули?
Важ, важкий, важкий.
Молодець. Хоча, але і великий камінець потонув, так? І, і маленький камінець потонув, бо вони важкі.
Маленький.
А зараз подивимося, що буде з рибками, якщо їх покласти у воду. Ми заздалегідь вже приготували, да, з вами рибок. Дивіться, різного розміру є великі рибки, да? Софійки великі, да? І є маленькі.
Маленький.
І моя рибка теж, да? І спробуємо їх пустити по воді. Ану, занурюйте. А, що трапилось? Вони не тонуть.
Так.
А чому, як ви вважаєте?
Тому що вони лег- легкі.
Так, тому що вони легкі. Давайте подуємо на рибок, і вони у нас поплавають. Легкі предмети у воді не тонуть, так? А важкі тонуть. Шановні колеги, пропоную вам зробити з діточками такий дослід. Дякую вам за увагу. Дякую вам, малята!
Вас вітає двісті сімдесят восьмий садочок. І сьогодні ми з вами хотіли б виготовити е, очисну станцію для води в домашніх е, умовах. Ми знаємо, що у нас запаси води на нашій планеті, саме чистої питної, залишається з кожним днем дуже мало, бо люди її забруднюють. І тому ми вирішили вам показати, як же можна очистити воду в домашніх умовах. Для цього нам знадобиться ось така обрізана пляшечка води, а в кришечці потрібно було зробити ось такі отвори. Так, і зараз будемо саме формувати нашу очисну станцію. Для цього нам спочатку потрібно буде взяти зрізану пляшечку і ватку. І зараз ми з ватки зробимо перший шар.
Відриваємо ватку і формуємо перший шар. Ось так. Формуємо. Наступний шар, через який буде проходити водичка, це пісочок. Насипаємо пісочок на шар з вати. Так. А тепер ми візьмемо камінці і будемо поверх пісочку класти камінці. Кладіть камінці. Леон, клади камінці. Саме і потрібно, е, потрібно зробити брудну воду. А як же нам зробити брудну воду? Брудна водичка у нас. Взяли отак баночку, поставили нашу станцію ємність і робимо брудну водичку. Для цього нам знадобиться ємність з водою. А брудну водичку ми будемо робити за допомогою е, землі, яку можна взяти на подвір'ї. І беремо ложечкою, насипаємо наш бруд. Ось наша брудна водичка. До речі, я тут бачу ще домішки е, листочків, травички сухої. Тобто все, що може потрапити в нашу річку чи водойму, що може забруднити. І ось тепер, подивіться, яка в нас стала брудна вода. Ми її будемо зараз очищувати. Потихеньку, потихеньку наливаємо в нашу очисну станцію і дивимось, що в нас буде відбуватись. Але цей процес, діти, буде не швидкий. Треба буде почекати деякий час, поки вода брудна пройде через всі шари і профільтрує її. Тому, тому треба буде подивитися. Ось дивіться, вже водичка наша пішла. Дивіться, що вона дійсно очищається крізь всі шари, проходить через камінці, пісок, ватку. Дивіться, і ми бачимо, що водичка в нас чистенька. Але, діти, пам'ятайте, що ця вода недостатньо чиста. Перед її вживанням потрібно добре ще її е, додати сюди таблетку активованого вугілля і обов'язково її треба прокип'ятити, щоб всі мікроби там зникли. Я гадаю, що вам було цікаво, у вас все вийшло. Тепер ви теж можете очищувати водичку. Дякую вам за увагу. До побачення.
До побачення, дякуємо.
Всім доброго ранку! Приймає естафету садочок номер триста сорок вісім. Ми хочемо всіх запросити до нас провести разом з нами цікавий дослід, який називається «Вода-чарівниця». Вода справжня, справжня чарівниця, адже вона вміє розчиняти в собі різні речовини. За допомогою нашого досліду ви дізнаєтеся багато про властивості води. Подивіться, що ми для вас приготували. У нас прозорі баночки з металевими кришками, гуашеві фарби, пензлики і прозора водичка. Скажіть мені, будь ласка, дітки, а якщо у водичку додати барвник червоного кольору, що трапиться? Яка стане водичка?
Червоний.
Червона, молодці. А якщо додати барвник зеленого кольору, яка стане водичка?
Зелена.
Зелена, молодці. Якщо ви так вважаєте, то давайте це перевіримо. Хочете? Так, поч...
Так.
так, починаємо працювати. Наливаємо у прозорі склянки, на яких наклеєні трафарети з різними фруктами, прозору чисту водичку. Наливаємо так, щоб трафарети були у водичці. Беремо кришку, металеву кришку, на зворотню сторону наносимо гуашеву фарбу. Там, де полуничка, наносимо червону фарбу, там, де банан, наносимо жовту фарбу, там, де слива, наносимо синю фарбу, там, де яблучко, зелену фарбу. Там, де грушка, я буду наносити прозору чисту водичку. Починаємо працювати. Беремо пензлики, мочаємо у фарбу і на зворотню сторону нашої металевої кришечки наносимо фарбу. Гарно наносимо, гарно наносимо фарбу, гарно, гарно наносимо. Витираємо салфеточкою, молодець, так? Гарно, багато фарби наносимо, гарно наносимо, щоб фарби було достатньо. Так, всі працюють. Гарно наносимо фарбу. Олексій, будь ласка, ще фарби нанеси.
Так, хто закінчив, кладемо пензлики. Накриваємо металеву кришечку в нашу баночку. Закручуємо. Не спішимо. Я перевірю, чи міцно ви закрутили. Всі. Тепер взяли баночку. Двома руками міцно тримаємо і добре її трясемо. Гарно, гарно всі трясемо. Так, всі, всі, всі трясемо ось так нашу баночку. Так, поставили баночку. Скажіть, будь ласка, а що трапилося, дітки? Полуничка стала якою? Червоною, молодець. Бананчик став який?
Жовтий.
Жовтий. Сливка стала яка? Яблучко стало яке? Зелене. Дітки, а подивіться на мою грушку. Я її, якого, як, яка вона зараз? Прозора, прозора.
Прозора.
А я робила те ж саме, що і ви. Я її що? Міцно тримала, гарно трясла. Але вода у мене не зафарбувалася. Як ви думаєте, чому? Тому що я наносила прозору водичку, а не фарбу. І грушка моя залишилася прозорою. Виконавши цей дослід, ми з вами можемо зробити висновок, що вода є гарним розчинником. Вона гарно розчиняє у собі фарбу. Дітки, ви сьогодні молодці, дуже гарно працювали. Ви здійснили справжнє диво. Наше, наша полуничка була прозорою, стала червона. Бананчик був прозорий, став жовтий. Сливка була прозора, стала синя. Яблучко було прозоре, а стало зелене. Це справжнє диво. Але це насправді не диво, а це просто наука. Всім дякуємо за увагу. На цьому до побачення.